Ну і знов про нашу аеророзвідку і аероштурмовиків, люту повітряну смерть росіян, які прийшли в Україну із зброєю. Сьогодні ми розкажемо про операторів чеченського добровольчого батальйону імені Шейха Мансура.
Вони зараз на найгарячішому напрямку Донеччини. Ті, хто став для російських загарбників страшним сном, показали нашій Ользі Косенко, як готуються до чергової операції.
Останній день перед бойовим виходом. Аеророзвідники чеченського добровольчого батальйону імені Шейха Мансура перевіряють техніку. Місце обирають наближене до реальних бойових умов. До ворожих позицій менше 10 кілометрів, тому детектор дронів тут необхідність. Він попереджає, коли російські безпілотники наближаються занадто близько.
Зала. Три. Ух ти, чотири борта.
Далеко, близько?
Далеко, далеко. Далеко, але все одно 6-7 кілометрів.
Ворожі дрони поки на безпечній відстані. Бійці закріплюють антени, дістають свої безпілотники та вибухівку для скиду.
Це зброс на Мавік. Осколочний. Для піхоти.
Дрон готовий до зльоту. Але перший тренувальний політ невдалий. Один з пропелерів вигнувся, тому дрон не кориться пілотові.
А не на певну сторону. Це і перевантаження на мотори йдуть. Тобі ж він в будь-який момент може сказати «Чао, бамбіно».
Гвинт швидко замінили. Мавік з вибухівкою здіймається в небо.
Краще? Краще.
Уявну ціль уражено, інженер задоволений. Хамза – один з оборонців Бахмута. Був штурмовиком, снайпером, нині в аеророзвідці. Його обов'язки
Виготовити сам боєприпас, підготувати його до роботи та прикріпити його до дрону. Все інше вже робить пілот.
Ми ж не просто розвідка, ми паралельно шукаємо для себе цілі і самі їх і відпрацьовуємо.
Іншими словами, знищують. Б'ють дронами по ворожих бліндажах та техніці. Мають і чимало успішних розвідоперацій, як от ця.
Показати тобі Бахмут?
Тоді, розповідає аеророзвідник Шейх, через ворожі реби втратили два дрони, але таки змогли дістатися небом до середини окупованого Бахмута. Там виявили дві схованки ворога.
Куди вони заходили по темному, по сірому, малими групами, дві-три особи накопичували штурмову там групку і виходили на штурм позицій. Тобі ж ми знайшли дві такі нори.
Просто під час запису інтерв'ю спрацьовує детектор дронів.
Так потроху до нас борти літають.
Швидко збираємося, настає ніч. Вояки готуються до бойового виходу.
У мене по дронам це останній рюкзачок. Що по бімбам?
По бімбам я все положив.
Їдуть розбитими шляхами впритул до російських позицій, адже мета кожної операції – знищити якомога більше ворогів.
Успішна робота це твоє збережене життя, це збережене життя твоїх близьких, твоїх побратимів, людей, територій.
Із Донецької області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.